Навчання та учнівство. На перший погляд, здається, дуже близькі терміни. Але насправді мова йдеться про досить різні процеси, які відбуваються. Коли ми людей навчаємо, вони скоріше як пасивні слухачі, які сприймають інформацію, але ми до кінця не знаємо, як сприймають і як це змінює їх життя. Учнівство – це процес, коли ми залучаємо наших слухачів безпосередньо в ту інформацію, яку ми для них пропонуємо. Коли ми говоримо про учнівство в контексті вивчення Біблії, ми говоримо про процес, коли людина не просто слухає певну інформацію, хорошу тему, семінар, проповідь, але коли людина безпосередньо приймає участь у дослідженні біблійних текстів, шукає відповіді на запитання, ділиться своїми відкриттями, висновками, задає запитання. І таким чином Боже Слово, воно дуже глибоко проникає в її розум, в її серце. І таким чином людина змінюється. Ось що таке учнівство. Тому ми запрошуємо вас долучатися до методики учнівства, яке ми пропонуємо через програму і матеріали спільноти вивчення Біблії.